Точкою неповернення був, по-моєму, це 2013 чи 2014 рік, коли я в спортзалі взяла вагу, присіла зі штангою, тобто зробила повний присід і встала зі своєю власною вагою. Це було 50 кг. Я тоді важила 50, і я зробила 4 повтори. І ви не представляєте, це просто, це все, мій світ вже ніколи не був такий, як був, такий, як прежде. Я тоді зрозуміла, що я можу все просто. Все в моїх силах, якщо я це зробила, я цей бар'єр подолала, я до цього йшла певний час, і я це зробила. Хоча я ніколи не думала, що я зможу присісти зі своєю вагою. Потім я вже цей перевищила показник, але саме ось цей от момент, він був переломним.